І так, значить, произведемо чистку системного блоку від пилюки та замінимо термопасту на процесорі і на відеокарті. І так, значить, відкручуємо два вінта. Один буде тут. Він може бути під е, викрутку або ж від руки можна відкрутити. Коли відкрутили таких два, верхня панель знімається. Подвинули сюди і виймаємо. Так, потім беремо викрутку. І от у нас на двох вінтах відкручуємо їх. Два. Тепер у нас є е, фіксатор відеокарти. Він знаходиться е, внизу. Тут в слоті. Його потрібно донизу натиснути пальцем. Натиснули. Перед цим виймаємо е, штекер до питання. Нажавши на е, сюди на качельку і доставши доверху його. Виняли і все, виймаємо доверху відеокарту. Е, відеокарту дістали. Поки що відлажуємо її в сторону і розбираємо далі. І так, нам потрібно зняти е, охолоджуючу башню. Е, спочатку, значить, от є такі зажими. Їх потрібно е, нажати. Зараз я одною рукою не можу. І так, значить, е, нажати потрібно донизу і в цю сторону віддвинути оцей язичок. Нажимаємо, віддвинули. Все, він освободився. Так само робимо з цієї сторони. Тут трошки не так комфортно, тому що. І так, від'єднуємо ще. У мене два кулера. Один спереду і один е, внутрі стоїть. Тому е, шукаємо два штекера, від'єднуємо їх від материнської плати або ж через, так як в мене зроблено, через подовжувач такий, від'єдную звідси. І легенько з одної сторони, з тої, якої від'єднали, приподнімаю легенько.
І достаємо. Ну, що ми бачимо? Акуратно дістаємо і бачимо, що процесор у нас прикипів до охолоджуючої, тому потрібно так обережно, щоб не погнути самі дорожки на процесорі. Зараз будемо якось його здвигати з місця, щоб відліпити. Він сюди прикипів. І так, значить, як зробив я? Я його ще повністю не зняв, це тільки відліпив. Взяв під сам краєчок, отак от, засунув викрутку, як бачите, і легенько, з чувством, без, без великого зусилля, легенько припідняв його отак от. Все, тільки зірвав, потім відсейкою беру руками і від'єдную. Ось такий він у нас. Так, ну це відставляємо в сторонку обережно. Поставимо його на відеокарту. І починаємо розбирати далі, знімати кулера звідси, щоб хорошенько можна було промити навіть під краном. Промити, вимити, вичистити це все звідси, щоб потім назад його ставити. Тут у нас все чистенько, але ми витягнемо е, диск ес ес ді, виймемо оперативну пам'ять, е, витримо все від пилі, продуємо, кулера продуємо. І ще, що немаловажно, це з цієї сторони корпусу у нас е, також є така заглушка. Її можна також відкрутити. Відкручуємо, знімаємо її. І там кабеля, так само може бути пилюки багато налипше десь. Також протерти його там. Вона так само знімається, як і та частина. Сюди висовується і виймається. І так, значить, щоб дістати в мене е, перший кулер, потрібно просто цю заглушку, отак от, натискаючи сюди, і звідси вилазить один бортик. Його потрібно нажати і підважити доверху. Зараз я. Е, от, значить, нажимаєте і винімаєте звідси цю частину, ставите десь в сторонку дугу. Ну, а з цієї сторони вона дістанеться сама. Так само в сторонку. От сам кулер. Його також будемо продувати, чистити. Бачимо, як забиті соти. Ну, я б не сказав, що прямо сильно, але забито. Ця сторона трохи не сильно, але є. Буває і е, жахливіша картина. І так, щоб дістати нам другий кулер, Потрібно відкрутити чотири е, цих вінта по контуру. І так, відкручуємо. Так, знімаємо пластину верхню і до неї прикручений кулер на двох вінтах з цієї і двох вінтах з цієї сторони. Так само відкручуємо їх, щоб нормально все видути. І так, бачимо, що е, з внутрішньої сторони е, забиті соти більше, ніж тут. Тут, якщо дивитися, воно просвічується трохи, але не зовсім. Ну, видно, що є нальот, то будемо чистити. І так, приступаємо до розкручування відеокарти. Дивимося, у нас є вінти, у нас є тут він під пломбою, тут він під пломбою. То ми відкручуємо все, що бачимо, те, що крутиться, все відкручуємо. Раз, два, три, чотири. Так. І відкручуємо самі вінти. Обережно, трішки не спішити. І так, далі. Відкрутили е, цю пластину, е, беремо в ліву руку саму карту, отак під неї, а праву зверху на, починаєте е, робити такі м, движення легенько, тому що якщо так само буде, як на процесорі, е, термопаста сильно засохла, вона може сильно прилипнути до охолоджуючої пластини. Тому легенькими такими подвигами стискаємо її з місця, щоб не було ніяких різких движень і не відриваючи, а іменно таким движенням, поки не відчуєте, що вона вже легенько ходить. Тоді можна легенько і віднімаємо. І так, коли від'єднали, від'єднуємо штекер на, на Підсвітку від карти, щось воно не хоче. Зараз попробую двома руками, тому що неудобно. Чимось підважити можна, якоюсь викруткою тоненькою. І так, значить, тут два штекерка. Розкажу вам на прикладі. Щось не хочу ніяк сфокусуватися. І так, тут два штекерка, один і ось інший. Покажу, як його виняти. Він так стоїть. Тут є з цієї сторони два таких віконечка маленьких. Ось, бачите, ось одне і ось інше. От потрібно оцю пластину чимось гостреньким відігнути. От воно тут має такий вигляд. Бачите, таких по бокам два вусики. Їх потрібно відігнути, щоб витягнути спокійно. Якось так. І так, дивимося, в якому стані карта. Нічого такого немає. Пилі особої немає, але дивіться, яка термопаста. Вона, дивіться, я пальцем вожу, вона не маститься. Вона вже висохла повністю. Ось тут на самому цьому видно краще. Дивіться, я беру пальцем і стискаю, вона жорстка, вона такою не повинна бути, вона вже задубіла. Термопрокладки в доброму стані, нічого порватого немає, все добре, тому протремо від пилі, вичистимо термопасту тут, тут, витримо все і зараз ще гляну на е, самі соти, чи вони також забиті. Якщо забиті, то знімемо сам корпус і це і так само промиємо, як на процесор. І так, значить, також по кругу, щоб е, от такі вінти. Раз, два, три, там і по кругу вони так по всій карті. Це відкручувати, щоб відкрутити задню пластину. Ми також будемо її знімати, щоб подивитися, що там є, і протерти від пилу. І так дивимося, зняли ми цю е, пластину, вона знімається легенько. Е, нічого такого страшного немає, але трохи пилу все одно є, тому ми її протремо. І так, щоб зняти саму е, решітку від е, пластмаски від корпусу, потрібно такі вінти відкрити. Тута, тута, е, тута два і так само тута два. І все, і вона просто виймається от з корпуса. Е, є трохи пилу, але небагато. За скільки років вона працювала, то я б сказав, взагалі мало пилу.
І так, значить, почистили ми е, процесор. Термопрокладки я так трохи почистив їх зверху, щоб вони наждачечкою маленькою зняв верхній слой, тоненькою вцепив назад. Всі ці попротирав саму плату від пилі з цієї сторони, з цієї. Вот радіатор з відеокарти. Що це таке? Бачимо, повністю чистенький, і зараз будемо потихеньку складати назад. Складаємо все в обратній послідовності, так, оцю е, задню захисну, і потім уже будемо цепляти сам радіатор до пластмасового цього корпуса відеокарти. І вже потім все це на відеокарту. Так, як бачимо, прикрутив я ці вінтики, задню пластину прикручено. І прикрутив на ці ось отут два, тут два і тут два в кінці сам корпус з кулерами. Тепер беремо, значить, накладаємо на плату. Не забуваємо вставити фішки освітлення світодіодної цієї стрічки і живлення самих кулерів. Отак от якось все прикладаємо. Ну, звісно, прежде чим прикласти, щось я забув. Е, намазуємо термопасту тонким слоєм по самому процесорі. І все, і накладаємо зверху охолодження. Е, от, значить, бачимо, я нанес термопасту. Зараз чуть-чуть ще підчистю, тому що тут чуть-чуть вийшов за лінії. І буду накладати охолодження. Так, бачимо, що вже приставив, е, вставив цю планку назад і наживив самі вінтики потрошки. Тепер беремо на, навскоси, по одному піджали, потім цей. Піджали, піджали, піджав. І знову навскоси. О, уже, уже все вже вжалось. Цей дожимаємо до кінця. І тепер ці бокові. Так само. Ну і провіримо. Так. Так, все. Тепер ще беремо оцих чотири вінта. Раз, два, три, чотири. І все, карта готова. Будемо далі займатися процесором. І так, значить, зібрали саму башню, вставили внутрь кулер, так само все чотири вінта. Цей прикріпили на скоби з цієї сторони і з цієї. Зараз, значить, процесор ми вже почистили.
Вкладаємо його в саме гніздо. Тако, оп, відкриваємо. Вкладаємо його сюди. Е, Можна предварительно намастити сразу термопасту на нього, щоб було зручніше тут. І потім вкладаємо його в сам корпус і прижимаємо башнею. Ну і на цьому, в принципі, все. Так ми ще почистимо, виймемо планочки оперативної пам'яті. Е, Продуємо самі слоти, е, вичистимо, подивимося, чи все добре. Саму плату, ну плата чистенька, нічого такого нема. Самі е, кулери корпусні також зараз почистимо перед установкою, тому що на них теж трохи є пилу. І все. Якось так.